Геймплей тут простіший, ніж уроки математики моєї сестри. Ну ось диви, це ти. Ходиш собі туди-сюди, говориш з різними приколами, розв'язуєш різні головоломки, борешся за життя ціною своєї душі у вигляді цього сердечка. Усе просто. Звучить просто, але насправді це та ще задачка. Тому що, ну дивіться. Сподіваюсь, я не налякав вас і ви все ще захочете це грати. Anyway, геймплей – це чи не найважливіша сторона цієї гри. Він є цікавим, хоч і простим. У цій грі просто неймовірний саунд-дизайн. Ну ось ви просто подивіться на цю графіку, на цей геймплей, про який ми говорили, і послухайте цю музику. Воно все доволі просте, але чудово доповнює одне одного. Окрім цього, музика і звуки викликають саме ті емоції, які ви бачите на екрані, і саме ті емоції, які максимально підходять під певну ситуацію. Всі ці десять годин гри – це десять годин насолоди, і слухової в тому числі. Навіть через певний час після проходження гри, увімкнувши плейлист в Спотіфай, я відчуваю якісь емоції. Емоції, які я відчував під час проходження. Не в тій кількості, як тоді, але все ж. Про що я говорю? Послухайте ще разок. Знайоме? А це? Ну, це ви точно маєте знати. Я вважаю, що якщо ви чули це до того, як взагалі дізналися, що таке Undertale, то це щось та й каже. В описі залишу посилання на плейлист Spotify і, якщо найду, на інших платформах, щоб ви не шукали.
Перед тим, як я почав проходити Undertale, мене попередили, що гру можна пройти як мирно, так і не дуже. Відповідно, кінцівки в таких випадках будуть різні. Я вирішив, що битися мені не дуже хочеться, тому буду проходити гру спокійно, без бою. І який же я радий, що мій вибір був саме таким. Адже саме в такому варіанті персонажі розкриваються найкраще. Вони тут абсолютно різні, колоритні, кожен зі своїми приколами. Я вам зараз просто накидаю список характеристик, і ви самі все зрозумієте. Невдалий комік, любить пасту, Тіммі, овоч, риба-качок, фанатка чайних церемоній, два Білі Герінгтони, слей-машина, лесбійка, агресивна лесбійка і вишенька на торті – вдалий комік. Це не всі персонажі, що тут є, але я думаю, суть їхнього різноманіття ви зрозуміли. Після того, як я дізнався, що є різні кінцівки, я думав, що пройду спочатку мирно, а потім не дуже, заради різних кінцівок, різного геймплею і так далі. А як же я помилявся. Після десяти годин майже безперервної гри, спостерігаючи за титрами, я зрозумів, що я занадто прив'язався до цих персонажів і просто не можу причинити хоч найменшу шкоду комусь з них. Можливо, ви скажете, що я просто емоційна с**, і будете праві. Я навіть розплакався в якийсь момент проходження, але далеко не кожна історія змусить мене відчувати щось подібне. Що дає ще унікальності персонажам, так це те, що в кожного свій унікальний музичний супровід. Не у всіх, тільки в тих, що вважаються важливими в сюжеті. А про музику і саунд-дизайн я вже говорив. Undertale дуже пиздато руйнує четверту стіну. Якщо ви не знаєте, що це таке, то руйнування четвертої стіни – це пряме звернення героя художнього твору до автора або аудиторії. Окрім цього, гру мають від п'яти до десяти мільйонів людей тільки у Стімі. А окрім цього, гра виходила на PlayStation чотири, PlayStation Vita, Nintendo Switch, Xbox One. А про ці платформи жодної інформації, на жаль, я не знайшов. Окрім цього, Мегалованія, один з найпопулярніших треків Undertale, має, на секундочку, сто сімнадцять мільйонів переглядів в Ютубі, сто сімдесят прослуховувань в Spotify. Ну і хз скільки в Apple Music, там якось подивитися, ну, Ці айфони. Але сумніваюсь, що там мало. А найцікавіше, що вся ця популярність гри починалася з п'яти тисяч доларів на кікстартері. Ну тобто чувак показав свою ідею, попросив п'ять штук баксів, назбирав чуть більше і випустив гру, про яку знають майже всі, якщо не всі геймери. Undertale – це тупо жива легенда, жива історія відеоігри, яку люблять у всьому світі. Люблять за її варіативність, простоту, персонажів, музику, жарти і доступність. Гра піде на будь-якому відрі і коштує всього-навсього сто сімдесят гривень без знижок у стімі. Якщо ви все ще її не грали, раджу чим швидше це виправити. Бажаю вам приємної гри і чудової решти життя. До зустрічі!